Ще одна новинка цьогорічного портфоліо – гібрид П Т триста двадцять. Гібрид можна віднести до високорослих компактних гібридів. Він придатний для оптимальних та пізніх термінів сівби, підходить для східних регіонів, адже у нього немає схильності до переростання, навіть якщо ви висієте його по паровому попереднику. Зимує він дуже класно, реакція на рістрегуляцію у нього одна з самих кращих. І він має такі особливості, які стосуються більше низькорослих гібридів, хоча він відноситься до типу високорослих. У гібрида дуже відмінна зимостійкість, відновлення вегетації у нього помірне, у нього середньопізнє цвітіння. Своїми агрономічними характеристиками він дуже схожий із П Т триста п'ятнадцять, адже там іде у нас середньопізнє цвітіння і середньораннє достигання. Однією з головних фішок, що цікаво для виробничників півдня та сходу, є те, що це один із самих стійких до розтріскування гібридів у світі. У нашому портфоліо це один із самих резистентних, тобто він буде витримувати не тільки перестій, а й також може зменшувати втрати від граду. По стійкості до хвороб маємо резистентність до вірусу пожовтіння турнепсу. Також там є резистентність до фомозу кореневої шийки та стебла, ген якісної резистентності ер ел ем сім, і у нього гарна стійкість до борошнистої роси. Одна з найкращих, те, що ми бачимо у нашій вибірці на наших репміні. Гібрид добре витримує екстенсивні технології, добре буде себе показувати саме в степових зонах, де важливо, щоб перезимували всі повністю рослини і не втратили точку росту. Потенціал урожайності у нього достатній для того, щоб отримувати хороші врожаї, але якщо треба дійсно ставити рекорди, то для цього у нас є триста двадцять другий, триста чотирнадцятий гібриди. Потенціал олійності у нього досить високий, він складає близько п'ятдесят відсотків. Це було також зафіксовано минулого року в дрібноділянкових дослідах в Україні. Фішка цього гібриду в першу чергу у його стресостійкості. Все інше в традиціях Pioneer, мінімальний вміст глюкозинолатів і ерукової кислоти, всі гібриди відповідають стандартам двонульового типу гібридів озимого ріпаку. І, відповідно, гібрид рекомендований для всіх кліматичних зон вирощування ріпаку в Україні.